Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Громадянська війна в Іспанії. Зіткнення демократії з тоталітаризмом. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Іспанії відбувся державний переворот, унаслідок якого була встановлена диктатура Прімо де Рівери. В країні проголосили облоговий стан, влада на місцях перейшла в руки військових губернаторів. Прагнучи залучити на свій бік широкі маси трудящих, Прімо де Рівера заснував власну фашистську партію, яка називалася «Патріотичний союз», і впровадив запозичену в Муссоліні корпоративну систему, покликану створити видимість єдності іспанського суспільства. Але в країні став наростати опір диктатурі. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року Прімо де Рівера змушений був піти у відставку. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році в країні скасували монархію. Революція відбувалася мирним демократичним шляхом. В умовах кризи в Іспанії зростав вплив комуністичної і соціалістичної партій. Вкрай агресивно поводилися анархісти різних напрямів. На іншому політичному полюсі різко активізувалися фашистські сили. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року син колишнього диктатора Хосе Прімо де Рівера створив за подобою гітлерівської партії іспанську фалангу, яка мала свої воєнізовані загони, які влаштовували погроми, здійснювали терористичні акти проти учасників демократичного руху. Лівий рух найбільшого розмаху набув в Астурії, де багато підприємств захопили трудящі. В Каталонії була проголошена незалежна від Мадрида республіка. Уряд доручив генералу Франциско Франко відновити порядок в країні. Під час боїв в Астурії, де Франко викон-, е, використовував марокканські частини, вбили і поранили близько десяти тисяч осіб. Також придушили повстання і в Каталонії. У відповідь на ці дії ліві партії і республіканці п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року підписали Виборчий пакт, відомий як Пакт про Народний фронт. Серед творців Народного фронту були комуністи, соціалісти, Загальний союз трудящих, Федерація соціалістичної молоді, Робітнича партія марксистської єдності та інші ліві сили. Народний фронт переміг на виборах у парламент. Заколот спалахнув сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Марокко, де перебували іспанські війська. Захопивши місто Сеуту, змовники на світанку вісімнадцятого липня кілька разів передали в ефір слова «Над всією Іспанією безхмарне небо».
Це був умовний сигнал до початку заколоту по всій країні. вісімнадцятого липня він охопив усі гарнізони країни. Повсюдно відбувалися зіткнення прихильників Народного фронту з регулярними військами. В країні почалась громадянська війна. На бік заколотників перейшли близько вісімдесяти відсотків особового складу армії, але авіація і флот залишалися під контролем республіканців. Формувалися добровільні загони народної міліції, по всій країні точилися запеклі бої проти змовників. Незабаром всі осередки заколоту розгромили в Мадриді, Барселоні, Валенсії та інших великих містах. На кінець серпня стало зрозуміло, що перший натиск ворогів республіки провалився. Тим часом військовий переворот очолив генерал Франко, що мав давні зв'язки з фашистськими режимами Італії і Німеччини. На допомогу заколотникам прийшли Гітлер і Муссоліні, які відрядили до Іспанії війська, оснащені за останнім словом техніки. Трагічним епізодом інтервенції було руйнування літака німецького легіону «Кондор» Герніки, древньою столицею країни Басків. Активну участь у громадянській війні брав і Радянський Союз. Кремль, користуючись своїм впливом на Компартію Іспанії, яку очолювали Хосе Діас і Дебора Ібраурі, Ібарурі, прагнув експортувати соціалістичну революцію до Іспанії. Ес ер ес ер для, Іспа... для республіканського уряду поставив тисячу літаків, дев'ятсот танків, триста бронемашин. Понад дві тисячі добровольців, головним чином льотчики і танкісти, брали участь у бойових діях на боці республіканців. Із ес ер ес ер постачали продовольство і медикаменти. Багато іспанців і їхніх дітей знайшли в ес ер ес ер другу батьківщину, рятуючись від фашистських переслідувань. Щоправда, значна частина емігрантів випробувала на собі так званий виховний вплив сталінського ГУЛАГу. Тоталітарні держави використовували події громадянської війни в Іспанії як своєрідний полігон для випробувань військової техніки, набуття бойового досвіду і прямої підготовки до майбутньої війни. На допомогу республіканцям прийшли бійці інтербригад, які почали формувати ще восени тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було сформовано новий уряд соціаліста Хосе Негріна, за якого ще більше посилився вплив комуністів. На радянський взірець із участю інструкторів із ен ка ве ес створювали репресивно-каральні органи. З особливою жорстокістю в Каталонії придушили путч анархістів і троцькістів.
шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після державного перевороту влада перейшла до Національної хунти оборони. Невдовзі хунта прийняла вимогу Франко про беззастережну капітуляцію. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року франкістські війська вступили в Мадрид. Громадянська війна в Іспанії завершилася встановленням диктаторського режиму Франциско Франко. Франко зосередив у своїх руках величезну владу. Він став главою держави і главою уряду, головнокомандувачем Збройних сил, генералісімусом, головою іспанської фаланги. Усі політичні партії, крім іспанської фаланги, заборонили. Диктатура фактично скасувала профспілки. Замість них створили примусові об'єднання трудящих. Розпочалося формування корпоративної держави. Громадянська війна стала трагедією для всього іспанського народу. Один мільйон іспанців загинули під час кровопролитних боїв. п'ятсот тисяч змушені були емігрувати з Іспанії. Довгі роки диктаторський режим визначав розвиток країни. Лише смерть Франко в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ознаменувала закінчення франкістського періоду в історії Іспанії. Тоталітарні режими виникають і сьогодні в тих країнах, де не створена правова держава і не сформоване громадянське суспільство, де суспільна свідомість інфікується національним егоїзмом та шовінізмом. Трагічні приклади ще недавньої історії повинні стати застереженням для всіх людей доброї волі в їхньому прагненні і рішучості не допустити попрання, попрання невід'ємних прав людини. А я дякую, що слухали мене уважно.